Вітаю вас, шановні. Ви огірки живцювали? Ну, то подивіться на результат, якщо ні. Ось такий. А оцей взагалі, бо я кинула, це, напевно, перший був. Не бачила в нього цього зав'язі, щоб огірочки. Нема, нема, нема. Це один із цих. Я взяла, зірвала, ну, вершок, щоб утворились бічні пагони і щоб вона родила. Ну, та бачите, злякався. Той родить і цей хоче жити. Каже, я справлюсь і має вже ось отут. Хоче цвісти, бачите? Ну, то посажу. Так що і огірки можна живцювати, кому шкода викидати. Оце такі справи. Бачите, ну це маленькі, бо це, ну, бокові, в мене система своя є. Ну все, бувайте здорові. Живцюйте.